Дівчата, всім привітик! Я не встигла, це буде номер три. У нас такий костюмчик для дівчини. Ось такий, дуже-дуже класний. І в нас така спідничка, і в нас такий, типу, пасочок, але він так зав'язується. Клас. Мені дуже сподобалося. Мені здається, що мені треба віддільно зняти всі дитячі речі і вам показати. Це в нас тут ще є велика, але тут вже лишилося всі одні бомбочки в розсипну. Тому не знаю, чим китайці думали, чого вони мені так положили. Тут ще якесь золото є, срібло. Коротше, тут такі всі бомбочки в мене, але то у нас розірвався пакетик. І нехай вони там стоять, зараз щось знайду і... О, це у нас таке золото, срібло, будемо дивитися. Боже, я ж дивлюся на, на, на таке кольцо, якесь таке величезне виглядає. І я думаю, ну вже я нормально, розмір сім у мене. А, Боже, дівчата, дивіться. Це у мене є такі кульчики, я собі заказала, і я захотіла ще такий перстень, але клас. Супер. Наступне це щось у нас таке золоте. Ага. Вау! Чекайте, бо... М. Блін, це що? Ну що таке? Чого ти не лізеш? Перший раз треба осторожненько, бо вони там, дивіться, клас. Дуже милі сережечки такі, вони виглядали більші, але супер клас. Дуже-дуже класні, мені подобається. Я вже взяла золото, тому що в мене все срібло. Ну, типа під срібло. Це в нас щось таке велике, не знаю, що це таке. Якісь тут... Боже, це в нас коробочці отакі. Колись я їх заказувала для алмазної вишивки, такі коробочки. А це в нас, ага, це в нас така підвісочка. Такі сережечки є також, але вона дуже-дуже манюсінька, дуже-дуже така прямо аж м- дуже малесенька. Хотілося б більшої, але вже що є, то є. Клас. О, захотіла малей, великої, маєш велику. <laughs> Чи це в нас, напевно, цей браслет, бо щось не... Ага, це... О, ні, чекай, що це? А, це браслет. Так що в нас, ага, десь ще мають бути такі кульчики. Дивіться. Насправді він дуже класний. Дуже, дивіться.
Тільки щоб ці підвісочка була трошечки більша, то тоді воно буде а так, але так, за такі гроші воно дуже класно. Угу. Тут у нас сережечки ще одні. Кульчики. Вау! Я взяла такі і такі. Боже, які вони класнючі. Дівчата, це прямо щось, це прямо вау. Це, ну, я вам не можу передати. Просто дивіться. Якщо за ними дивитися і не лізти в воду, не мочити, то вони будуть дуже довго вам служити, чесно вам кажу. Прямо, ну, гріх щось казати. Боже, це що тут таке? Циганка сира. Oh my God. О, божечку, я думала, що воно буде менше. Блін, у мене щось тут вухо заросло, чи що? Дивіться. М-м-м. Та-дам! Але вони такі класні, дивіться. Непогані. Не можу нічого сказати, такі. <laughs> Клас. Тепер ще одні, тому що я ж кажу, у мене все срібло, срібло. <gasps> Вау! Так, зразу воно тяжко відкривається, але потім, дивіться, ось такі вони. Виглядали, звичайно, трошки більші, але вони симпатичні такі. Класненькі. Ще щось тут у коробці. Типа таке золото, золото. Ага, це типа ще одна підвіска під срібло, то що. Але я заказувала. Ага. Типа цей. Щось поназамовляю всякої, блін, херні потім. Це тип, теж така манюсінька. А чому вона така манюсінька, манюсінька? Такі сережки теж є. Але щось там перепутала, напевно, тому все! Кінець. Тому будемо. Зараз це все бардак, це прямо на півхати, все, що ви собі розуміли. Треба все швиденько переміряти, зробити отзиви, поставити, тому що в Шейні ви получаєте за це грошики. Потім вони переводяться у бали і ви можете за те щось купити. Е, відзняти, поміряти, запакувати, якщо не добре, що добре, в стірку і все. Так що всім дякую, хто дивився. Кому цікаво, я, звичайно, постараюся зробити, ну, поставити ці всі <clears throat> ціни, щоб вам було зрозуміло, зрозуміло, що все. Всім гарного дня. Дякую.